Всіх вітаю, з вами Марія. Приємного вам перегляду та цікавої кавової історії. Та й, звісно ж, смачної кави. Побачимо, кому ви можете довіряти. Що нам розкаже про це кавова гуща. Починаю з особистого життя, потім розглянемо сторону робота, соціум. А ви знаєте, от хотіла з особистого, а оком зачепилась робота соціум. Тут мені показаний чоловік і новини, які він з вами обговорює по фінансових справах. От йому можна довіряти в тому сенсі, якщо він щось там обіцяє, каже, то він швидко і намагається зробити. І деякі фінансові питання він з вами обговорює, якось він з вами їх вирішує. І дивіться, у нього насправді показане, що багато, ну скажімо, фінансових якихось питань, які він замовчує. Ну, знаєте, як людина, це мої проблеми, я самотужки їх вирішую. Є в нього на сьогодення якісь, ну, скажімо, первинні питання. От він їх скоріше за інших намагається вирішувати. Але ж ви нібито і чули про ці його якісь проблеми, але вони, ну, він, знаєте, як не ділиться їми. Це просто от як міг обмовитись так, трошки обмовитись, і ви там щось собі, якісь висновки зробили. Дуже, знаєте, таке от до вас відношення, от як оберегти вас, як врятувати від якихось там негараздів, от таке бажання у людини. Потім, ну, вже ж, вже ж розмовляю з вами про роботу соціум, то давайте вже тут ми завершимо, щоб я не скакала там з однієї сторони на іншу. Дивіться, ось тут комусь з вас можна цілком і повністю довіряти. Мені тут показана жінка. Всі питання <laughs> насправді йдуться про гроші, про капе трошки. А, так, про якісь такі, знаєте, ситуації, які, може, у вас вони виникають з сім'єю. Людина знає про ваші якісь там сімейні питання. І, знаєте, як підтримку вам хоче надавати. Ну, от, як питається у вас, як в тебе, що в тебе. Може ділитись своїми якимось там ну, таємничками сімейними. Це, знаєте, от, наприклад, ви працюєте десь разом, але ви дружньо одна, один до одного, одна до одної ставитесь. Тут такі, знаєте, ну, дружні стосунки. Потім не можу зрозуміти до кінця, нібито чоловіча енергія. Давайте так, людина. Людина. Тут і не одна людина, тут ви працюєте разом. Знаєте, тут не те, щоб там дружні, близькі стосунки, ви, ну, звісно ж, здоровкаєтесь, як бачитесь, але спільні страхи. Знаєте, от тут не те, щоб там дуже така сильна-сильна довіра в усьому, але й нема, ну, якогось такого, знаєте, обману. Нема такого, не бачу. Люди, ну, скажімо так, осторонь трошки тримаються, ну, там у кожного своя якась історія, але не є для вас ворогами. Тобто, якщо виникає ситуація довіри, то їм можна довіряти. Це, знаєте, як співробітники з вашої роботи, чоловіче обличчя більш за все мені. Тут, тут не одна людина, тут якось так бачу вже, ну, такі різні обличчя. Е, одразу філіжанка каже для когось з вас, що у вас якось як камери нагляду наставлені десь там по роботі, вони як скрізь споглядає хтось за вами. Це як чоловік наглядає, але він такий, знаєте, от не те, щоб тут не про довіру, тут взагалі, от, знаєте, як людина, з якої ви не дуже хочете спілкуватись, вам просто не подобається сама по собі людина. Не так, щоб там можна чи не можна йому довіряти, там не показане від нього таке велике якесь зло, але просто от не подобається. Так, далі. Ось тут чоловік показаний, з яким теж це не про довіру, а просто про спілкування. Воно складне, чого б воно не стосувалось. І просто у вас Ви знаєте, що людині можна довіряти, але ви не хочете зайвого спілкування, бо воно вам завжди складне, і у вас завжди є з ким обговорити цю людину, як разом ви спілкуєтесь з кимсь, одночасно спілкуєтесь з цією людиною, і завжди вам складно. І бувають моменти, коли людина як не те, щоб там каже вам прямим текстом, що тобі не можна довіряти, але якісь такі моменти, як проскакують, що ви нібито відчуваєте на собі, що людина не дуже там якось як підслідковує за вами, що ви, як ви робите, щоб ви там зайвого не зробили. Вам якось так складно це сприймати. От через це тут і йдуться такі енергії, що краще б мені не спілкуватись зайвий раз. Так, давайте далі. Ось тут жінка показана. Ну тут взагалі чиста, світла така людина. Дуже тут у цієї жінки є проблеми, як, ну, от як серце болить, і за багато кого воно болить. Людина дуже така чуйна, людина, яка співчуває багатьом і співчуває, знаєте, людина, яка от на фізичному рівні відчуває біль людей. Тож, ну, тут взагалі нічого поганого, тут просто от її важкі думки показані, важке сприйняття багатьох ситуацій теж показане, але від людини не йде погана енергетика. Їй, їй складно, їй, знаєте, як вона душ свої, зараз як це пояснити? Ну, душевність свою вона дарує людям, але не завжди вона її отримує, ну, як назад собі. І ось в цьому сенсі людині складно. Не те, щоб вона очікує, що там я до тебе добре ставлюсь, то ти ж до мене теж добре стався. Ні, вона, ну, це просто от сама по собі така людина. Просто от відчуття до людей, знаєте, от не, не є таким, щоб там, ну, бачить людину і одразу каже, чого хорошого від людей чекати. Тут вже доволі доросла людина, але все ще вірить в людей. Все ще вона дійсно в якихось ситуаціях чекає якогось доброго ставлення від людей один до одного. сімдесят три є поряд з нею цифра, це може бути рік народження людини, це може бути там, ну, наприклад, там вік людини, це може бути там номер квартири, ну, якась така значуща для неї цифра. Так, і якось так мені ця людина показана все ж таки більш вже самотньою, як відрізала від себе якогось чоловіка. От знаєте, як не витримала в якийсь момент, от складним їй був цей чоловік, такий мордастенький мені показаний, такий трошки старший за неї по віку. На матеріальних моментах у них були доволі такі великі розбіжності. Тут, як знаєте, от показана ситуація, його якась незадоволеність тим, як вона, наприклад, там витрачає гроші. А для неї от контроль – це складна історія. От моменти довіри – це теж для неї складна історія. Вона більш довіря людям. А от коли до неї якось інакше ставляться, це, от, ну, скажімо, найбільша образа для неї. Ось так. Так, кому ще ви можете довіряти? Так, ось тут на перспективу по цій філіжанці показана мені жінка. Отут взагалі, тут філіжанка каже, ні-ні-ні, оцій людині не треба довіряти. Ви як... Ви знаєте цю жінку, це не те, щоб там зовсім нова людина в вашому житті, ні, це знаєте. Але це спілкування, коли час від часу. І це буде якась її історія, знаєте, от коли їй щось треба буде від вас. Щось таке, ну, от зроби, як хочеш, але зроби. І людина, це, не знаєте, не те, щоб вона ошукає вас в чомусь, але не треба довіряти навіть тому, що вона каже. Ну, як людина як прикрашає будь-яку історію, от знаєте, подає її таким чином, щоб цікаво було слухати. А те, що там багато чого буде від неї додано, ну, це таке вже. Дивіться, тут є літери, літера Е, Б, П, Л, Все, не бачу більш тут літер. От хіба що літера Г, але вона якась як в інший бік дивиться. Знаєте, от як взагалі, як, знаєте, от ем, аж занадто людина перегорта, пере, переверта от інформацію, взагалі не так подає, як слід. От знаєте, аж занадто на свій е, розсуд. Так, далі. Особисте життя. І це більш людина, яка, знаєте, більш до вашого особистого життя. Е, така, знаєте, обличчя зазвичай хмуре, незадоволене, вузькі губи. І такі, знаєте, коли от кутики вниз направлені, кутики губ. І гучний такий, не дуже приємний голос у людини. І такий характер, знаєте, от нав'язувати щось своє. Складний характер. Так, далі. Ви, ви взагалі-то з цією людиною часто, дуже часто спілкуєтесь, як, знаєте, як їжачок себе відчуваючи. Ви, вам хочеться от бути колючою, хоч заради того, щоб захищати себе. Ось така людина. Потім ось тут спілкування між жінкою та чоловіком. Чоловік вас сприймає якось так, знаєте, от клопоту вам додає. Не те, щоб йому дуже не треба б там довіряти, але е, тут, знаєте, от як це його якесь сприйняття от ситуації, наприклад, там домашні якісь ситуації, він вміє їх як нагнітати. От знаєте, як воно е, може бути не таким складним, як він вам представить цю ситуацію, і вам це додає клопоту. Далі. Ой, отут хитрун, ой-ой-ой, такий, знаєте, чоловік мені показаний, більш така чоловіча енергія. І новини він якось так дуже хитро новини подає. А особливо, якщо вони стосуються грошей. Завжди у нього, ну, звісно, у кожної людини завжди є плани на гроші, як їх витрачати. Ну, тут у нього якась там своя така історія, коли він е, Він їх якось обнулює. Ну, як знаєте, от по-дурному витрачає. Це, ну, як це може бути? Це, ну, тут можуть бути і ситуації, коли або це ігри якісь, або це якесь таке, знаєте, ну, як, наприклад, да, на риболовство. От якісь там ще якісь дрібнички купляються, купляються, але це все купляється якось там хитрістю, витрачаються гроші, як не доносить в сім'ю гроші. Ну, таке щось. Ну, хоча можна ж це обговорити, там, якусь певну суму там в місяць, наприклад, виділяти на це, але це не обговорюється, це як, ну, давайте так, як нібито вкрадається в сім'ї з сімейного бюджету. Так, і ось тут, ось тут мені ще чоловік показаний. Тут ситуація, як вона виглядає. Дивіться, чоловік літній, все ж таки чоловік. Ну, скажімо, там шістдесят п'ять плюс, ось так я його бачу, більш така статура. І дивіться, у вас є якийсь талант, і не, тут показане, що ви не можете довіряти якимось, ну, якомусь баченню вашого таланту. От, от ця людина якось по-своєму бачить ваш талант. І тут, знаєте, як, як воно взагалі виглядає. Тут як людина, якби ваш талант на свій розсуд сприймає. І, знаєте, от коли сам по собі цей чоловік, він не має такого талану, як у вас є. Але це, знаєте, як за ваш рахунок би свій, от ваш талант, як бути причасним до нього. Як, знаєте, от мати, тут не те, щоб користь, тут як, Ну, як хочеться людині пишатись, що вона має до цього відношення, до вашого таланту. Що якби не він, ваш талант не міг би розвинутись, ви взагалі не могли б, ну, скажімо, відчути свій талант, от, користуватись своїм талантом, от, от щось таке. Тобто тут не те, щоб там не треба довіряти тому, як він, ну, наприклад, там нахваляє вас, якщо йому щось подобається. Тут в цьому ви можете довіряти, він дійсно так, ну, так вважає, ну, дійсно він, якщо хвалить, якщо каже, що це щось гарне, то воно дійсно гарне. Але як він хоче використати цей талант, да, як він відчуває, як його можна використати, то тут у вас потрібно бути от своє бачення. Ви, ну, от як ви відчуваєте, от на це звертайте увагу. Бо якось у нього, ну, як знаєте, от нібито у людини нема такого стовідсоткового відчуття, як можна користуватись вашим талантом. Ну, я дуже, дуже надіюсь, що вам воно зрозуміло, те, що я пояснювала. І тут теж є літери А, Т, У, літера Х, літера З. Ось для таких людей ця історія була. Так, і давайте ось тут розглянемо. Може, ще тут когось покажуть. Є у вас хитрунка жінка. Здається, що це більш як по роботі ви спілкуєтесь. Якось часто руки тримає за спиною. І якось хитро, знаєте, це людина, яка от лестить вам. От вона сама обрала таку форму спілкування з вами. Це, знаєте, от не дуже довіряйте тому, що вона говорить. Вона просто знає, що ви хочете почути. Ось так воно виглядає. Ну, от нібито, наприклад, людина знає, що чемно було б сказати, там, прийти і сказати, як ти добре виглядаєш. Я не кажу, що ви погано виглядаєте, це просто приклад. Але вона може так не вважати, вона може так взагалі не думати. Ну, просто от вона знає, що так було би чемно сказати, що це було б, ну, такою, знаєте, сходинкою до того, щоб до вашого, там, до вас наблизитись. Так. Тобто та, яка е, часто вам говорить компліменти, ось так, щоб ви розуміли, бо вони не всі м, правдиві. Так.
І вона їх говорить не просто так, їй зазвичай одразу щось від вас треба. Це, як, знаєте, форма спілкування. От спочатку комплімент, потім там зроби мені там те-то і те-то. Ну, ось таке щось. Так. Тут мені ще показаний чоловік, але це теж, це не те, щоб там взагалі не довіряти тому, що він каже. Це просто от ви, ну, як пам'ятаєте, ну, так каже тут кавова гуща, пам'ятай, що спілкування з ним, воно тут такий тиранічний чоловік, тут те, що він говорить, воно зазвичай таке, от, ну, таке, що складно, завжди складно з ним спілкуватись, бо він зазвичай в поганому настрої. І е, більш за все людина, от знаєте, як, як йому важливо завжди підкреслити те, що він же ж турбується про вас. Взагалі-то все, що він робить, це з турботою про вас, але воно якось так вам сприймати цю турботу все складніше і складніше. І жінка якась мені показана, от те, що вона робить, вона робить більш за все для себе. І навіть якщо це сприймається вами як допомога, то це просто корисно їй було зробити, аніж дійсно допомогти просто так. Змінює, таким чином людина для себе якісь зміни вносить. Тобто, якщо вона зголосилась допомогти, то це тому, що вона буде мати з того зиск. Все. От ніяк інакше. Так. Ну і все, дійсно, от тут, тут більш такого, всі інші люди, вони непогані. Більш нема про кого вас попереджати. І для когось не потрапляйте у натовп, бо там ошукають, легко ошукають. Взагалі, от тут черга якась, це як базар виглядає. Коли ви в черзі, хтось вже коперсається у ваших там кишенях, у сумочці, от якась така. І це не одна людина, це група людей, яка працює зладжено. Один відволікає вас, а інші натовп створюють, щоб не дуже було, було видно оточуючим, хто там займається ошуканням. Ось така ситуація. Тож будьте уважні, якщо ви там десь по базарах ходите, купляєте щось там.
Тобто тримайте свої кишені якось так захищеними. Все, на цьому я закінчую. Дякую всім, хто подивився. Дуже-дуже вам бажаю і спокою, і злагоди у сім'ях ваших, і у ваших містах. І нехай будуть у нас якомога тихішими і ночі, і дні, і нехай наш ворог тримається від нас подалі. І молімося за наших хлопців та дівчат, які боронять нашу країну. Дякуємо їм дуже. Всі побачимось. На все добре.